І так, знову в мене проблема. Е, затікає вода в салон. Ось тут ущільнювач був мокрий. Відповідно, воно, воно туди стікало, воно ще не дуже, але вирішив довго не чекати. Думав, що цього разу сталося, бо минулого разу то я знімав цей дверний щит і ставив його на герметик, той, що стекла лобові ставлять. І думаю, що могло статися. А цього разу пробую, тут інша причина. В цих пасатах завжди якісь проблеми з тою водою, не знаю. Так, зараз ляю на стекло. О. Зараз побачите. О. О, цього разу тут. Я так це все оглянув. Я замітив, що ця штука, вона була нижче там. Тобто згин. Я так зрозумів, що воно щось відламалося чи що? Чи перегнило. О, і зараз знову тут оцей. Треба ту якусь заглушечку поставити. Ще одного разу в мене було е, на цих, на тих болтах, що динаміки кріпляться, також затікала вода. Не пам'ятаю, чи то зверху чи знизу. От і така то причина тут.